Пісні, які знову стали хітами завдяки тік-току. Тренд на музику 2000-х не збавляє обертів. «Зцапала злапала» від Бумбокс раптом увірвалася в чарти.
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю.
Зараз її слухають навіть зумери, хоча треку вже 20 років. Веснянка Ніни Матвієнко
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна.
теж стала вірусною, але завдяки новій версії від Іванки Червінської.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна.
Під її голос у ТТ показують рідні місця, спогади з дитинства та навіть своїх улюбленців. Степан Гіга – справжній феномен. Його «Смереки осені не знають» записана ще у 1991 році.
Ті, що люблять осені.
Але зараз молодь від неї просто в захваті. Гіга не проґавив момент і перевипустив трек. А от «Пісня буде поміж нас» Володимира Івасюка чудово лягла на романтичні відео та гірські краєвиди. Хто б міг подумати, що вона набере мільйони переглядів у ТТ.